Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Новини на черзі в ефірі нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Цієї ночі ворог атакував Україну 49 ударними безпілотниками, з яких сили оборони збили 27. Ще 19 шахедів не досягли своїх цілей. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Цілі були запущені з російських Брянська та Орла, а збиті у Чернігівській, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській та Дніпропетровській області. Ворог обстріляв Херсонщину, є постраждалі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Білозерці 49-річний чоловік отримав контузію та черепно-мозкову травму. Він перебував на вулиці, коли росіяни скинули вибухівку з дрона. Атакував ворог і Херсон, били з артилерії. Постраждали цивільні. Кількість постраждалих наразі уточнюють, повідомили в обласній раді.
Вночі в Херсоні так само було гучно. Щодо постраждалих, станом на вчора на вечір одна людина отримала поранення, це артобстріл. Погодні умови були не дуже благоприятні для ворога в плані використання дронів, на щастя, для наших цивільних. Щодо ночі по пораненим уточнення ще будуть, попередньо, на жаль, були виклики.
Атакували росіяни Нікопольщину дронами та важкою артилерією. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, пошкоджено кілька приватних будинків, автівку, газогін та лінію електропередач. Люди не постраждали. Дісталося також Марганецькій та Мирівській громадам. Більше тисячі російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Також українські захисники знищили два десятки артилерійських систем противника, три десятки бойових броньованих машин. На рахунку наших воїнів також 12 танків ворога. Від початку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували вже понад 763,5 тисячі російських військових. Дрони СБУ знищили склад ворожих боєприпасів на Донеччині поблизу села Маркіне на тимчасово окупованій території Донецької області. Про це повідомляють наші джерела у відомстві. Спецоперація проведена днями, але лише зараз з'явилися деталі щодо її організації. На складах знаходилися тисячі боєприпасів для БМП, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати та мільйони патронів різного калібру. У результаті спецоперації на території складів усю ніч лунали вибухи. Було знищено не лише зброю, а й паливно-мастильні матеріали, що знаходилися поруч.
Не лише сучасними технологіями сухопутні війська для збиття ворожих шахедів змогли підлаштувати радянські зенітні гарматно-ракетні комплекси «Тунгуска» і показали, як це відбувається. Роль «Тунгуски» у боротьбі з ворожими повітряними цілями важлива передусім в умовах обмеженого запасу сучасних зенітних ракет. На озброєнні наших військ наразі перебуває близько сотні таких установок.
Якщо ми будемо збивати цілі, на нас будуть звертати увагу і будуть якісь прогреси в нашому розвитку, щоб нам щось давали більш сучасне, техніку з-за кордону.
Це у нас серце машини, на якому відображається дальність до цілі, висота цілі, курсовий параметр. Він, в свою чергу, нажимає на ряд определенных кнопок, і ціль становиться у нас в супровід.
По військових об'єктах у сирійському Тартусі завдав ударів ізраїль цієї ночі. Армія країни здійснила серію потужних авіаударів по військово-морській базі РФ та судноремонтному заводу, пише The Times of Israel. За даними видання, ізраїльські військові літаки атакували низку об'єктів, включно з підрозділами ППО і складами ракет класу «Земля-Земля». Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини повідомив, це були найсильніші удари по прибережному регіону Сирії за останні 12 років. Катастрофа у Чорному морі. Про таке попередила організація Greenpeace Україна. Там зазначили, що російська мілітаризація Чорного та Азовського морів призводить до нової екологічної катастрофи. Просто зараз у воду зливаються понад 4 тисячі тонн нафтопродуктів неподалік Керченської протоки у результаті аварії двох російських танкерів, які потрапили у шторм. Грінпіс зазначили, що будь-який розлив нафти або нафтопродуктів у цих водах може мати серйозні наслідки. І через погодні умови його надзвичайно важко локалізувати. 15 грудня аварії зазнали танкери «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239». Разом вони перевозили понад 8 тисяч тонн мазуту. У морі вже утворилася гігантська масна пляма. У Керченській протоці зараз сезон штормів, тож про збір розлитих нафтопродуктів мова навіть не йде. Росіяни знову грають у футбол з українцями. На футбольному полі зійшлися бійці, які пліч-опліч б'ються проти російської агресії. Третя окрема штурмова бригада та російський добровольчий корпус. Цей матч став початком благодійного футбольного турніру «Атака союзних сил» між командами підрозділів ЗСУ і військових з'єднань з різних країн, що разом б'ють спільного ворога в російсько-українській війні. Хто переміг у дебютному протистоянні і коли наступна гра, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Російських позицій. Цей матч в інтеграції для росіян ідеологічно та психологічно.
Це не Ліга чемпіонів, але пристрасті тут не менші. Помінявши на короткий час посадки та окопи, на футбольне поле виявити сильнішого спробували команди легендарних бойових підрозділів 3-ї окремої штурмової бригади та російського добровольчого корпусу.
В нашій команді це в основному це бійці з протитанкового батальйону, також є кілька учасників з інших батальйонів.
Страна-агрессора, она просто не
Країна-агресор, вона просто почала оцю війну. Називають її СВО. Яка ж це СВО? Це справжня війна. Дуже хочеться змінити владу путінську, щоб не було такого. Братський народ завжди був, а тут таке. Дуже прикро за Україну, тому я вирішив піти воювати на боці України.
Спочатку трохи повоював в силах спеціальних операцій, потім перевівся в кінці 22-го року в 3-ю штурмову бригаду. Ну і вже в 3-й штурмовій бригаді рік Бахмуту, Авдіївка, вже півроку на Харківському напрямку воюємо. Ну, по сей день поки.
За полем своїх підганяє Денис, він же Вайтрекс, командир РДК. Сьогодні лідерські функції він проявляє як менеджер та тренер корпусу. Воїн зазначає, такий матч – непересічна подія для його бійців.
Российская пропаганда.
Російська пропаганда намагається показати нас як найманців, які потрібні Україні лише для того, щоб вмирати на полі бою і не більше. Але ми цим футбольним матчем демонструємо, що ми є частиною української спільноти, яка воює, і мирної в тому числі.
Бійці РДК та військові 3-ї штурмової – суперники тільки на футбольному полі. В реальному житті два підрозділи пліч-опліч виконували завдання на різних ділянках фронту. Серед них бої за Вовчанськ, Авдіївку та інші напрямки.
Хлопці, красавці, воюють і, по-перше, вони там за себе воюють, але вони і нам допомагають, вони нашого ворога нищать. Ну, молодці. Дай Бог їм успіху в їх починаннях.
С третьей штурмовой.
Із третьою штурмовою якось був на бойовому виході, і вони просто неймовірна команда, чудовий підрозділ, і з ними хочеться взаємодіяти.
Цей матч – лишень початок цілої серії футбольних баталій. Вже через 2 тижні свої сили на полі спробує команда білоруського добровольчого корпусу.
Ми хочемо показати, що росіяни можуть грати в футбол у вільній країні, виходити на поле, грати з зірками абсолютно вільно. Але для цього їм потрібно перейти на бік добра, на бік України.
Ну а дебютна подібна футбольна зустріч завершилася з рахунком 7-1 на користь 3-ї штурмової. Артем Деркачов, Вадим Роховець, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон, Єдині новини.